У мене вже скоро буде психічне порушення. Коли це закінчиться, цей атракціон? Ми знову в Центро де Салют, тому що нудота так і не проходить, і ніхто нічого не може нам зробити і допомогти, на жаль.
Смотри.
Ви вже бачите, в Іспанії так потихеньку приходить осінь, наступає осінь. Але сонячно сьогодні, тепло, хоча зранку був такий дубак. Ми з Алісою повдягалися, Аліса ось. Ай, і в кофті, і в жилетці. Аліса вже роздягається. Аліса, як ти себе почуваєш? І підкажи, будь ласка, коли закінчиться то все.
Нормально. Я не знаю.
<laughs> Ай, просто знову нас відправили додому, сказали, що потрібно їй проаналізувати там зі своїми колегами наші всі симптоми, і через 3-4 дні нам знову доведеться прийти, щоб вона нам сказала, що це може бути. Ну таке, в нас наче беруть аналізи для того, щоб аналізувати, а тут зустрічаються з колегами. Добре, почекаємо, подивимося, що вони нам скажуть на цей раз. Я буду тримати вас у курсі. Друзі, всім привіт, поближче. Я хочу розповісти, ми сьогодні знову ходили в лікарню. І бачите, як відео змінилося, так? То ми десь гуляли <laughs> та насолоджувалися життям, а тепер бігаємо по лікарням. Я хочу трішки, ну, напевно, відео буде частина друга, так, лікування в Іспанії, як лікують в Іспанії. Сьогодні ми прийшли до нашого педіатра. Було щось новеньке, у Аліси перевіряли вагу, зріст, вимірювали та, ну, дивилися там якісь такі показники, типу ось очі, дивись там на пальчик, ось так вона проводила, Аліса, розрядився телефон. Аліса там слідкувала за пальцем, щупали знову живіт, навіть десь там Аліса відчувала, що в неї болить. Ну, то не дивно, в неї вже 20 днів ця нудота і нічого нам не допомагає. Ну, як нічого не допомагає? Ми нічим його і не лікуємо, тому що не дають ніяких рецептів, щоб саме лікувати це. Так, дали нам рецепт на те, щоб від нудоти приймати ось цей препарат, але ну, він же ж не лікує. Як мені здається, він робить тільки гірше. Так, ну і результатами сьогоднішнього цього походу до педіатра стало те, що нарешті нам дали заяву на Ну, заяву. Як у нас в Україні трішки по-іншому це все робиться. Ти просто йдеш і здаєш кров з вени, і з вени тобі роблять цей аналіз і кажуть, що не так, що підвищено, що понижено. А тут трішки по-іншому. Необхідно, <laughs> як виявляється, щоб сам педіатр дав таку заявку, так, на те, щоб дитині зробити цей аналіз. І, ну, зараз я вам покажу, як це виглядає, тому що там декілька папірців, і на них написано, я так розумію, багато варіацій того, що можна здати і що подивитися, але вона піде на цей консиліум, на це, як це назвати навіть я не знаю, нехай буде консиліум. І вони будуть разом там думати, що необхідно дитині той здати. Тобто, я думаю, що не все будуть дивитися, але оберуть там найнеобхідніше. Зараз покажу вам. Так виглядає заява. У нас це лабораторне дослідження крові. Тут, я так розумію, що будуть досліджувати загальний стан здоров'я та функції щитовидної залози. Ну і тут перелік, я так розумію, необхідних пунктів, які можливо взяти в цій ситуації. Я не знаю, чи будуть брати всі, чи візьмуть тільки деякі, але тут я дивлюсь, що і імуноглобулін, кальцій, і холестерин. Далі я не знаю, як це все переводиться і що воно таке. Що воно таке просто. Я так розумію, тут ось дві сторінки переліку. А, глюкоза бачу в крові, сангре – це кров. Ну таке, що ж, будемо чекати. Через 3-4 дні сказала підійти, вона там відправить, я так розумію, цю заяву комусь відправить, і їй там чи дадуть добро, чи не дадуть, що можна, чи не можна брати той аналіз. І далі вже буде щось зрозуміло. Коротше, будемо чекати, що вони скажуть, що нам необхідно там здавати, що перевіряти, тому що в мене вже просто немає сил, в мене немає настрою, в мене, ну, все, наче життя зупинилося, і я оце не знаю, що мені робити, куди рухатись, що здавати. Ще ці кричать тут під вікнами цілий день. Я оце коли хворіє дитина, я завжди думаю, хоч би я хворіла тим, а вона вилікувалась, та все було в неї добре. І так було в минулий раз, коли їй було погано, <laughs> а через 2 дні стало погано мені. Та краще так, ніж коли вона хворіє, тому що наче, ну, вдень ще зранку встає, каже, мене нудить. Потім щось там з'їсть або не з'їсть. Ну, буває так, якщо сильно нудить, то вона взагалі нічого не їсть.
Це я вже їй там кажу, давай хоча б чаю там з цукром вип'ємо, солоденького, хоча б трішки, і сухарик якийсь там погриземо. Оце таке вона їсть. Далі, ну, півдня може взагалі нічого їй не чіпати, але вона каже, що воно десь там, ну, дуже-дуже десь там далеко в неї її нудить, але, ну, не критично. А ввечері просто починається якась карусель. Ну, вона бігає в ванну, ту умивається, ми спати не можемо. Вчора пили на ніч ту штуку, яка від нудоти. І все, вона лягла спати, і я біля неї прилягла. І чую в неї такий запах цього ацетону, я просто в шоці. Я не знала, як дожити мені до того, ну, ранку, щоб побігти знову в лікарню. Коротше, немає ні настрою, ні сил, ні бажання що щось робити, тому це так якось ці 20 днів минули просто в очікуванні чуда, тому що я так розумію, що з цією медициною треба на це тільки розраховувати, на це чудо. Так, ну добре, не знаю, чим сьогодні будемо займатися, взагалі кудись підемо чи ні, тому що, ну, дуже-дуже погано. Дівчата, я бажаю всім вашим рідним здоров'я, вже бажала у минулому відео, та ще буду повторювати тисячу разів, тому що це найважливіше життя та здоров'я. Всім гарного настрою, чудового дня та побачимось вже у наступному, я сподіваюся, що здоровому <laughs> відео, де ми підемо десь гуляти вже і нарешті відв'яжеться від нас ця болячка. Всім бувайте!